Так, всім привіт. Ржаве залізо знову в програмі. Ем, велосипеди дитинства. Всякі рами американські. Ну, ви знаєте, від чого вон. Здають сітки. Всяке таке. Машини згорівші. М, Ну, в общем, капець. Щось такого цікавого. Хотів сошник показати. От, чи це не сошник? Що це таке? Грамезне. Воно більше, ніж по пояс мені. Цепка вон частково валяється якась. Ну, а так більше такого щось цікавого немає для вас щось показати, тому буде, покажу. В даний момент не бачу нічого цікавого. Так, всім доброго ранку. Почну з самого цікавого, що знайшов. Це такий прес. Прес для якихось фото або що ще. Не знаю. Цікавий такий. Гарний, прикольний. Ціна дев'ятсот гривень і він ваш. Винт, гайка, все присутнє. Ножки тут присутні якраз. Ну, повністю все, що іменно треба. Так, е- знайшов ще гантелю. Ось таку цікаву. Ось таку. Ось таку гантелю. Ціна її сто вісімдесят гривень. Ця в нас сто гривень. І ящики з такими речами різними. Ціна сто п'ятдесят. Закривається, все працює. В общем, як є. Далі є ось такий авіаційний ящик. Ось так. Громезний, великий, цікавий. Ціна його триста п'ятдесят гривень. Він алюмінієвий. Ну, як бачите, гарний. Далі йдемо. Два шприца в нас є. Ось таких на продаж. Цей в нас буде сто тридцять п'ять гривень, цей в нас буде сто сорок п'ять гривень. Коробочки двадцять гривень. Потім є совєтська пружина. чотири штуки. Ну, ось ціна їх двісті п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо викрутки. Така у нас буде тридцять п'ять, така у нас буде десять, така у нас буде сорок п'ять, така у нас буде тридцять, така у нас шило буде п'ятдесят, це у нас буде десять, тридцять, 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 як і в прошлому відео, але чуть в худшому стані.
тридцять, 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 тридцять і двадцять. Це у нас річ двадцять, це у нас річ п'ятнадцять, це у нас річ двадцять, ручка двадцять гривень. Це у нас річ двадцять п'ять, це у нас двадцять. Прес якийсь цікавий такий, не знаю навіщо він зроблений. Ціна вісімдесят. Цей у нас буде сто п'ятдесят, цей у нас п'ятдесят, цей у нас буде сорок п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять, хай буде. Цей двадцять, молоток у нас буде п'ятдесят, трубка у нас буде сорок, керн у нас буде п'ятдесят, брусок у нас буде тридцять п'ять, цей десять. Зубило, дивіться, у нас двадцять, пробоєць у нас тридцять, тридцять, двадцять п'ять, хай буде і двадцять п'ять. Так, далі є винти до тисків, такі цікаві різні. Ціна їх двісті п'ятдесят, цей у нас буде двісті двадцять і цей у нас буде триста п'ятдесят. Це у нас річ з нарізаними різьбами буде в нас сімдесят. Так, ці всі різні знайшов. Ціна їх сто двадцять п'ять, ніж буде двадцять, ножі будуть у нас п'ятнадцять, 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 пилочка десять, це у нас буде тридцять п'ять, це у нас десять, десять, і цей у нас буде сорок п'ять. Цей у нас буде п'ятдесят, пилки дві, дві штуки, можна що хочете пиляти, робити з ними сто гривень за дві штуки, і вони ваші. Лійка пластикова п'ять гривень, коловорот такий ручний з тріщоткою, все працює. Ціна сто гривень. Сйомник якийсь цікавий такий, гарний, прикольний. Ціна його сто гривень. Тиски ось такі, відбита нижня частина, де затискати, але можна їх прорізати отвори і кріпити на ті отвори. А так з ними все нормально. Ціна триста гривень і вони ваші. Цей у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде триста п'ятдесят, цей у нас буде клещі шістдесят, цей у нас буде шістдесят, хай буде, ці по десять за кожен. Ключі в нас будуть сто тридцять п'ять, Е, райбера у нас будуть п'ять штук. Ціна сто п'ятдесят гривень. Кому цікаво, беріть, поки є. Так, далі йдемо мечики. Як ви бачите, ось такі цікаві. Кількість не рахував. Хочу продати отакою купою. Ціна їх тисяча двісті гривень. І вони всі ваші. Далі є ось така річ. Цікава. Рівненька, фрезерована, гарна. Ціна її сто гривень. Струбцинка маленька. Ціна тридцять п'ять. Цей у нас буде двадцять. Цей у нас буде п'ятнадцять. Цей десять. Перчатка з різними там цікавими такими речами. Без заглядування п'ятдесят гривень і буде вам цікаво. Ключ у нас буде сто тридцять п'ять, цей у нас буде ножниці вісімдесят, цей набір різних щупів чотири штуки. Ціна їх двісті гривень. І вони всі ваші. Так, що я не показав ще вам. Оці навіси чотири штуки сто гривень. Електрозамок повинен працювати. Ключа до нього немає, сразу кажу. Електричество можна підключити. Ну, я думаю, він працювати буде. Но ключа немає, сразу кажу. Ціна вісімдесят гривень. Ця в нас мірна трубка така. Із цими вісімдесят. Лопатка в нас буде сімдесят. Все, вроді би, все показав. Кого щось зацікавило, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Ну, тому що всі телефонують, як такі, тільки виходить відео. Я не встигаю просто. У мене то телефон заглючив, то ще якась. Краще, щоб написали ви на Вайбер, для того, щоб можна було з вами порозмовляти і сказати, чи є, чи немає. Всім дякую е, за перегляд мого відосу. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, комент. Е, хто хоче, може поділитися зі своїми друзями, знайомими, з близькими, повністю зі всіма. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.